Якщо говорити про Ієрофанта, то він також владний, він також має владу, але ця влада, вона трохи іншого порядку. Ось, і імператор Ієрофант, вони завжди стоять поруч. І світська влада, і духовна влада, вони завжди реалізовуються десь поруч. І якщо імператор проводить свою владу через своє близьке оточення, через своїх довірених людей, то Ієрофант, він має духовну владу і він є провідником для певних духовних знань, духовних істин і законів. І він проводить це через духовну, тобто через оточення, що служить в цій духовній сфері, а також через свою паству, якій він віщає. І він поєднує сферу Хокма і сферу Хесод. І якщо вже ми говорили, що сфера Хокма – це якесь вище духовне знання, розуміння, зерно досвіду, духовний закон, що йде звідти, з вищих сферот, бо ми говоримо зараз про тріаду вищих сферот, що знаходиться вище людського розуміння і вище людської свідомості, то далі він опускається в сферу Хесод. Тобто це вже, це вже область людського розуміння, людської свідомості, хоча досить висока область. І тут це набуває певного розширення, бо Хесед – це завжди про розширення. Планета, що відноситься до Хесед, це Юпітер. А Юпітер – це планета, що дає розширення. І дає певне, скажімо так, збагачення. Ось, і а, чому так відбувається? Да? Е, Ієрофант через свою свідомість, проводячи цей закон, да, він дає людині певне духовне правило, духовну істину, певний духовний закон і каже: живи так. І людина, коли знаходить себе в цьому законі, вона починає жити е, цією духовною істиною, цим, цим духовним законом. Вона починає жити в Слові Божому, з Богом, вона знаходить себе в цьому. І це надалі вже набуває певних категорійних, скажімо так, понять в її житті, певних правил. Вона, скажімо так, вони є рушійними в її житті, тобто вона постійно керується цим правилом і таким чином вона балансує себе, свою особистість, своє життя.
І, скажімо так, це дає їй певну структуру, на, на котру вона може опиратися надалі і жити із цим, і йти в певне розширення, внутрішнє, зовнішнє збагачення, певну гармонійність інше. Да? Тобто життя починає набувати певної структурності, певної чистоти реалізації, да, і надалі вже певного, певного збагачення. Тому що вона збагачує свій внутрішній світ, і надалі людина збагачує свій зовнішній світ. Таким чином це відбувається. Ось, і яка саме фігура Ієрофанта в цьому, да, от який він в цьому? Про це говорять гліфи на самому аркані, їх тут багато. К червоній одежі Ієрофанта говорить про його сексуальну енергію. Те, що в нього цієї сексуальної енергії багато, це перше. І по-друге, те, що вона йде на реалізацію його в цьому духовному знанні. Тобто це його посвята себе в це духовне знання, в це якби намагання зрозуміти Бога, це посвята себе Богу, це певним чином навіть може бути аскеза. Тобто сексуальна ця от енергія, да, життєва сила, вона підіймається для того, щоб досягти, скажімо так, верхніх сфер, верхніх чакр, які вже поєднують свідомість людську і певне божественне вже, скажімо так, божественну область розуміння. Далі. В його руці є потрійний хрест. Потрійний хрест – це про його владу в трьох світах, це підземний, земний і небесний світи, також його корона. Вона також потрійна, вона говорить про його власть в трьох областях.